Вітаю вас, шановні слухачі. Я Абдулов Шегі Абдулович, професор кафедри екологічного права, і сьогодні ми з вами продовжуємо наш лекційний курс «Основні напрями новелізації екологічного законодавства». Сьогодні пропонується лекція друга, тема якої буде євроінтеграційні процеси як драйвери новелізації екологічного законодавства. Отже, поїхали. По-перше, ми з вами минулого разу дещо з цих моментів вже дослідили, але ми, так би мовити, це пройшли, як оглядово. А сьогодні трішечки детально ми поговоримо про угоду оту, про асоціацію з ЄС. Це наше перше питання, зокрема, буде. Її впливи на екологічне законодавство України. Отже, Україна зобов'язалася адаптувати своє законодавство до норм Європейського Союзу у рамках розділу 5 «Економічне та галузеве співробітництво» Угоди про асоціацію з Європейським Союзом. В екологічному контексті це означає, що, по-перше, гармонізація екологічного законодавства – це Україна поступово імплементує положення європейських директив, також секторальні реформи. Тут відбувається посилення стандартів у галузі охорони вод, управління відходами, охорони природи. Також, по-третє, це моніторинг виконання зобов'язань. Європейський Союз здійснює постійний контроль за імплементацією екологічних норм. Позитивні наслідки євроінтеграції в екологічній сфері – це покращення екологічного управління, тобто ведення системного моніторингу довкілля, доступ до фінансування екологічних проєктів через європейські програми, зокрема LIFE, створення умов для розвитку так званої зеленої економіки, що також є дуже важливим аспектом, і яким же чином відбувається та гармонізація екологічних саме стандартів, зокрема з європейськими нормами. Ну, це розглядається через директиву ЄС і ключові директиви ЄС, які впливають на новелізацію екологічного законодавства і, зокрема, на гармонізацію. Це водна рамкова директива, що передбачає впровадження басейнового принципу управління водними ресурсами, вимагає досягнення доброго стану вод до 2027 року. У зв'язку з цим Україна зобов'язалася здійснювати інтегроване управління річковими басейнами, наприклад, басейн Дніпра, створити програми моніторингу якості вод, директива про промислові викиди, номера всі директиви бачите на слайді, встановлює вимоги щодо зменшення промислових викидів у повітря, воду та ґрунт, також зобов'язує підприємства впроваджувати найкращі доступні технології зміни в Україні, які відбуваються у зв'язку з цією директивою. Це реформа системи дозволів на викиди, зменшення гранично допустимих рівнів забруднення для великих підприємств відповідно до закону України про охорону атмосферного повітря. Також директива про управління відходами. Вона запроваджує ієрархію поводження з відходами, тобто у зв'язку з цим відбувається запобігання утворенню відходів, повторне використання, переробка, утилізація, захоронення. Україна імплементувала цю директиву через новий рамковий закон про управління відходами 2023 року. На минулій лекції ми також цей закон згадували, зокрема, коли говорили про джерела. І завдяки цьому закону запроваджено розширену відповідальність виробника і створено механізми роздільного збору сміття. Ну, знаєте, як в Європі, і, до речі, це у нас тепер практикується, окремо пластик, окремо папір, окремо там відходи від харчових продуктів, наприклад. Ну, все окремо, щоб не накидувати все разом, тому що це, на жаль, негативно впливає на довкілля, то тепер будемо сортувати сміття. Ну, а що? А що робити? Це теж дуже важливий аспект. Ну і тепер поговоримо про виконання вимог директиви ЄС в екологічній сфері. Виконання директиви ЄС відображається в таких реформах, як, ну, по-перше, оцінка впливу на довкілля відповідно до директиви 2011/92 ЄС. Україна запровадила систему ОВД через закон про оцінку впливу на довкілля. Завдяки цьому закону підприємства зобов'язані проводити оцінку впливу на екосистеми, громадськість має право брати участь у прийнятті рішень. Принцип «забруднювач платить». Згідно з екологічними директивами, цей принцип став ключовим у новому екологічному податковому законодавстві України. Екологічний податок на викиди СО2 з 2023 року підвищено до 30 гривень за тонну і з подальшим зростанням до 2025 року.
Створення, ну, до речі, вже 25-й, тому треба подивитися, яким вже чином, ну, може, після лекції ми з вами це з'ясуємо. Наступний момент – це створення національного реєстру викидів та переносу забруднювачів. Реєстр передбачений Орхуською конвенцією та директивою 2003/4 ЄС в Україні, забезпечує цей реєстр прозорість екологічної інформації для громадськості. Це все ж таки треба екологічний податок подивитися. По підтекст. Так, захист біорізноманіття. Відповідно до директиви 9243 ЄС, директива про оселище або так звана оселищна директива, Україна створила так звану емеральдну мережу, до якої увійшли важливі природоохоронні території. Законодавство про природозаповідний фонд адаптовано для збереження рідкісних видів флори і фауни. І як висновок, євроінтеграційні процеси відіграють важливу ключову роль у новелізації екологічного законодавства України. З європейськими директивами підвищується роль екологічної безпеки, сприяє модернізація економіки та впровадженні сталого розвитку. Водночас виконання вимог ЄС є викликом, що потребує значних інституційних та фінансових ресурсів. Дякую вам за увагу, шановні слухачі. А тепер я хочу зупинити цей момент, і я вам обіцяв зараз переглянути щодо екологічного податка 2025 року. Секундочку.
Ага. От, бачите, ставки екологічного податку на 25 рік, вони залишилися без змін. Зараз я, напевно, поділюсь цією інформацією, але там певний нюанс все ж таки є. Секундочку, шановні. Угу. Так. Мгм. Ось ставки екологічного податку на 25 рік залишились без змін, окрім скидів у водні об'єкти, які з 1 січня 2025 року становлять 100% ставок, передбачених Податковим кодексом України. І тут вже в статті розповідається про цей податок. Ну, тобто, в принципі, ось вони, ці ставки податку. Ну, лише із змін це оце. Тобто дуже суттєвих змін не відбулося. Ось тепер ми можемо завершувати наше спілкування. Всім дякую за нашу зустріч.